Всім привіт! І попередній відос про крутку номерів набрав аж 1800 переглядів, за що я вам дуже сильно вдячний. Тому вирішив покрутити ще разок. Також нагадую за свій промокодик, за свій Twitch. Переходіть туди, там кожен день чилимо, розігруємо вірти і просто гарно проводимо час. Всім приємного перегляду.
Давай.
Окей.
Давай, давай, погнали.
Давайте перший хто?
Конор.
АТ, АТ, брат, вічно АТ.
АТ. 50 тисяч. Поїхали. 51, 60, раз 160.
Це нормально.
Ну гарні цифри, цифри охуєнні.
Диви, АТ.
А букви?
Т.
АТ, АТ, єбать, охуєнно, забирай.
Забираємо.
Охуєнні номера.
Діма вже буде на нових номерах.
Давайте далі.
Давай, Рокі, ти.
ВС.
ВС. Go. Бляха, я думав нулі далі.
ВС. Бля, ММ було би. Єбать, АА, ВС, АА.
Са.
Я думаю, що теж непогано. Ну, цифри собі такі, але букви гарні впали.
Та я забираюся. Давайте далі. Дімон, Т, Т, Т.
Давай ікси, ікси, ікси. То ти серий за ікси топив, тепер я хочу.
Давайте.
Якщо паде 4 нуля і там ззаду ікси, кожному даю по 10 лямів даю.
Я роблю сальто. І я сальто роблю.
Ніхуя собі.
Ай.
Хай. 8, 5, 5, 7. Ну такі собі, непогані.
Ну, а я піду по стандарту ВО. Я мушу цей вар вибити рано чи пізно.
Так в тебе є.
Диви! Я два рази кручу, прикинь. Забагав. Два рази номера крутяться.
А які випадуть?
Не знаю. Ці забрали.
Христос воскрес.
ВОСХ.
54 номера маєш.
А, ні. А списало два рази. Класно.
Опа.
Давайте далі. Серий.
Та давай, ОО.
О. 6. Ай, шкода. Омо.
Було би добре.
Омо.
Омо. Омо.
Десь я то чув, але не пам'ятаю де.
Та було такий страшилка було. Омо чи як.
Момо, Момо була страшилка, Момо.
Давайте дальше.
НС.
Давайте дальше.
Рокі ти.
НС.
НС це Одеський чи що це?
Ні-ні, Львів.
НС Львівський?
Ні, це не львівське.
Да. Львівський.
Ні.
ВС НС.
Ні.
НС це Одеса, я спорю з тобою.
Мені я теж так думаю, що це Одеса, у Львівський там інакше. Диви, 0130, непогано.
ВС.
Ну.
0130, типу.
Діма, ти.
Дивись, ну, будеш
Давай КХ, КХ.
Так от, давай, 4 одинакові.
2, 4, 8, 6.
Ай, бля.
<laughs> К, Т, Т, К, Т.
Ай.
Нормально.
Ну, вот, дивіться, Одеса номера НН, ВН.
Ні, таке собі. А, ВН, ВН.
Все, не сваріться, добре. 3, 3, 0, 0. Ну йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Блять. ММ.
Це мій.
Самі. Ну.
Давайте далі.
Хто там сірий?
Напевно,
Перейта.
Сірий, сірий.
я дам.
Так.
Та-та-та-та.
Зараз, зараз. Давай, напевно, що С. С, Е, С, Е, С. Ага.
Чекай, все це Чернівецькі, да?
Чернівці, Чернівці, так.
Та.
Чернівці, та. Бо в мене С є, та починалося теж.
40, 31.
А що, букви, букви?
Секиси? Ну ні.
А! Майже.
Ну.
Давай, давайте далі.
Ну, непогано, непогано.
ВХ.
Поняв.
ВХ їм.
ВХ.
КС-ку більше не йдем.
<laughs>
<laughs>
Сімерка пролетіла.
Було б АІ в кінці, було б імба.
7-1, 6-1 би впало, було би прикольно.
А?
Далі ВХТ вже було. Next.
Бля, ну вони що ж таке крутять непогане.
Next хто?
Давай. ОО, можна таке?
Можна.
ОО.
Не можна, а треба. Ну чого так?
Ну.
Ай.
Давай ще раз крутанем.
Ой.
Далі четверка пролетіла.
Ну. Тройка би була, було б теж класно.
Оте. Давайте ще раз ви по всі по одному і кінець на цьому. Починай рок.
К, АК.
Так. Це Київ, да?
Ні.
Дай 4 однакові.
Ага.
40, 63. Акн.
Давай, А, А.
А. Забагав. А. 70. 86.
Такое.
Але АА ВВ.
Угу.
Бля, що ж ми. Вам не здається, що букви капець як падають офігенно?
І тепер хто мав бути? Ти, Діма. Давай.
І я, іксе давай. Іксе наостанок, іксе.
Ікси я ще ОО крутанув.
І Міко говорить останній той номера.
Пан Міко зайшов.
Давай, будь ласка, іксе. Іксе, дай,
Дай Боже.
Здорово, здорово, ми якраз відео знімаємо.
дай, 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 дай! Дай!
Супер.
Ні, ікси.
Ага, XXVH.
Ти знаєш, що ти маєш крутити?
Амі?
Да. You're right, my best friend.
Типу, Міко, що впало?
Та, він це ге, не гет.
Угу. Пиздец.
А тобі ще не падали?
Нет.
Блядь, шкода.
Ви бачили, як там та вісімка пролетіла?
Вісімка прокрутилася, та ти бачив?
Угу.
Міа.
А який Міа? Я не Міа.
Все, це заберем, і я ще раз кручу Емі, і на цьому кінець.
Якщо падає Міко, роблю сальто.
Якщо падає Міко, я сам роблю сальто, брат.
То робимо двоє. А побачите ви зможете це у закритому телеграм-каналі.
Да, по ссылці в описанні.
<laughs>
Ні. Ні. <laughs>
Все, так. Хочу всім подякувати за перегляд цього відосика, подякувати за ваші лайки, за ваші підписки. Також надію, що ми вже скоро доб'ємо 400 підписників, там лишилось зовсім трошки. Всім дякую і зустрінемося вже у наступному відосику.